Французькі міражі в українському небі. Півроку від початку Курської операції та нищівні удари по російському аеродрому. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини за 6 лютого розповім вам я, Карина Луніна. Франція поставила в Україну перші винищувачі «Mirage 2000», доставку яких анонсувала торік. Про це у соцмережі X повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Перші літаки прибули до України сьогодні. На борту цих літаків українські пілоти, які багато місяців проходили навчання у Франції і тепер долучаються до захисту українського неба, написав Лекорню. Проте не уточнив, яка саме кількість літаків прибула до України. Також в Україну прибули винищувачі F-16 від Нідерландів, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Британія офіційно скликала «Рамштайн» замість США. Сполучені Штати вперше не головуватимуть на засіданні контактної групи з питань оборони України. Сама ж Британія підтвердила, що вона скликає зустріч 12 лютого. Група збереться напередодні засідання міністрів оборони НАТО. З'їзд традиційно відбудеться на авіабазі в Німеччині. Російські герані атакували Харків. У місті є влучання у двох районах, повідомляють в обласній прокуратурі. Один безпілотник влучив у дах найбільшого ринку Харкова. Внаслідок вибуху було пошкоджено десятки торгівельних павільйонів Барабашова. Поранення отримали охоронці, а інший дрон влучив по території інфраструктурного транспортного підприємства. Там, на щастя, обійшлось без постраждалих. Четверо людей отримали поранення в Донецькій області. Під удар потрапили Краматорськ, Лиман, Покровськ, Торецьк, Андріївка, Іванопілля, Миколаївка та Ріг. Протягом доби російські війська лишень по Донеччині здійснили 3,5 тисячі обстрілів по лінії фронту та житловому сектору. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, з них 11 житлових будинків. Також ворог не припиняє обстріли мирного населення Херсонщини. Рятувальний підрозділ ліквідував пожежу житлового будинку в передмісті, на щастя, без жертв. І до оперативної ситуації на фронті. Противник завдав 2 ракетних і 85 авіаударів, скинув 134 каби. Крім цього, здійснив понад 5800 обстрілів, з них 107 із реактивних систем залпового вогню та запустив 2293 дрони «Камікадзе». А тим часом наші сили ППО вночі збили 56 ворожих БПЛА, якими Росія атакувала Україну. 18 безпілотників не досягли цілей.
Генштаб Збройних сил підтвердив удар по російському аеродрому. Цього разу палав Приморсько-Ахтарський у Краснодарському краї. Підрозділи сил безпілотних систем у взаємодії з силами оборони вдарили по об'єкту оперативного базування авіаційних засобів. Він призначений для зберігання, підготовки та пусків шахедів по території України, а також обслуговування авіатехніки, яка виконує завдання в Запорізькій та Херсонській областях. У Генштабі акцентують, що удари по об'єктах, які задіяні в агресії проти України та терорі цивільного населення, триватимуть. 6 місяців від початку Курської операції Сили оборони розповіли про втрати ворога. За півроку в російській армії мінус 40 тисяч особового складу, з них понад 16 тисяч двохсоті. Нагадаємо, операція Сил оборони України в Курській області Російської Федерації почалась торік, 6 серпня. Вперше за 11 років війни бойові дії перенесли на територію окупанта. Операція мала на меті не допустити нове просування ворога в Сумській і Харківській областях. Наступ змусив російських окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послаблюючи їхні позиції на інших напрямках фронту. Також Росії довелось просити допомогу у Північної Кореї, яка спрямувала на Курщину 12 тисяч своїх солдатів. Загальні втрати контингенту КНДР склали близько 4 тисяч осіб. Із трьох умовних північнокорейських бригад фактично одна знищена, дві втратили боєздатність. Станом на зараз, за даними розвідки, підрозділи з КНДР відведені з лінії фронту. Що не менш важливо, за час Курської операції українські сили взяли в полон 909 російських військових. Це дозволило повернути додому сотні українських захисників, які перебували в російських в'язницях. Трамп підписав указ про заборону трансгендерним спортсменам брати участь у жіночих змаганнях. З цим указом війна проти жіночого спорту закінчена, заявив Трамп на церемонії підписання. Обмеження стосуються змагань, які фінансують школи шляхом відмови у наданні федеральних коштів тим навчальним закладам, які це дозволяють. Відповідно до позиції адміністрації Трампа, поняття «стать» трактуватиметься як гендерна приналежність, визначена при народженні, тобто чоловік або жінка. Шукав пригод, а втрапив у халепу. У Сумах ДСНСникам довелось рятувати песика, що застряг у металевому паркані і не міг вибратись самостійно. З максимальною обережністю рятувальники звільнили чотирилапого з пастки, і вже за мить він, щасливий та неушкоджений, помчав у своїх справах. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал «Укрінформу», аби залишатись в курсі актуальних подій.